Вітаю всіх! Продовжую рубрику «Опалення та світло» на, до кінця року. Тенденції. Місто Одеса. Мене писали, питали про Одесу. Одеса. Одеса. Небезпеки для енергетики. На жовтень місяць. Ой, до кінця року, вибачте. Мене вже все в голові змішалося. До кінця року Одеса. Небезпеки для енергетики. Одеса. До кінця року небезпеки для енергетики. Ну, вісімка мечів, десятка мечів, розбити, обмежити людей. Туди вже прилітало, щоб не було ресурсу необхідного. Кінцевий результат який в нас? Ну, роздовбати. Але я не скажу, що роздовблять. Двійка мечів, тобто це не прямі попадання. Швидкісні цілі багато, щоб добити. Це однозначно так. Опалення. Небезпеки для систем опалення в Одесі до кінця року. Небезпеки для систем опалення в Одесі до кінця року. Що в нас тут буде? По опаленню що? Небезпеки. Угу. Пожежа. Ви знаєте, як влучання, пожежа по опаленню, такі штуки, щоб не було. З водою проблема, відразу скажу. Кінцевий результат який у нас? Угу. Вода. Проблеми з водою захищати будуть, але жертви там можуть бути, навіть проблеми жертви й надовго. Будьте обережні, будь ласка. Просто будьте, загонять тупік з цим питанням. Тепер. Влада Одеси. Дії влади Одеси, щоб люди були до кінця року зі світлом та опаленням. Що буде робити влада Одеси, щоб люди були до кінця року, року зі світлом та опаленням? Давайте подивимось. Влада, що Одеса буде робити? Ось вона вилізла перша. Україна. Дев'ятка мечів, розчарування буде сильний. Стірка переруйнував, ну, не знаю, як це сказати. Бабло тирить. Кінцевий результат. Ой, Боже. Просити гроші на допомогу, що вона буде робити. Казати допоможіть. Просити усіх. Більше нічого не бачу. Тепер, давайте подивимося цією колодою. Одеса. До кінця року буде зі світлом та опаленням. Одеса. Угу, буде. Вилетіла, сразу буде. Одеса буде до кінця року зі світлом та опаленням. Ну, з, з перемінним успіхом, але буде. Не, немає такого, як подали інші міста. Буде. Одеса буде, критично не буде. Там за цим слідкують. Все-таки слідкують за цим. Так що Одеса, тримаємось.